Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити з вами витік про лот номер 3 з ящиків новорічного наступу 2025 року. Вже були витіки про першу машину, яка практично 100% вірогідністю буде, про другу був витік, і тепер уже є й про третю машину, яка 100% практично буде в новорічному наступі от цих коробочках. Також розглянемо попередній вигляд гілки важких танків Великобританії з новою механікою вибіркового режиму вогню. Ця гілочка у нас повинна з'явитися взимку 2025 року. І також обговоримо механіку вибіркового режиму вогню по офіційним витікам, які є вже на даний момент. Плюс до того, реплеї дехто з підписників, дякую вам велике, пересилають мені, щоб я міг подивитися на цю машину в боях. І ви це все побачите. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з витіку техніки з ящиків новорічного наступу 2025 року, частина 3. З повідомлень WOTclue наступною технікою, яка буде випадати з лутбоксів під час новорічного наступу, є DZT-159. Це очікувана, друзі, новина, тому що ще коли був витік про першу машину, я викладав свої такі попередні вангування, і слава Богу, поки що все йде по тих моїх таких критеріях, так скажемо, по моїх вангуваннях з першого відео, так скажемо. Список відомих на даний момент прем-танків виглядає наступним чином. Перша машина, про яку був витік самий перший, це у нас ВЗ-68 «Шквал», Чехословаччина, Прем-ЛТ, рівень 8, механіка автогармати. Все зрозуміло, про цю машину вже не декілька разів говорили. Друга машина – це до нової лінійки FV-226 Contradictions, Великобританія, прем важкий танк, рівень 8, механіка, вибірковий режим стрільби з двома гарматами. От цей реплей із цією машиною мені якраз один із підписників скинув, щоб я міг подивитися на цю машину в бою. Тому що у мене якось і не співпадало так, можливо, те, що я граю мало в випадкових боях. Зараз, от, слава Богу, вже пройшов оцю от подію, Вавилон, так скажемо, то до рандому якось руки не доходили, а тут якраз підписник скинув реплейчик. Я думаю, буде вам цікаво подивитися на цю машину в боях. І третя виходить машина, яка в нас сьогодні стала відомою буквально. Вчора, сьогодні, в залежності від ресурсів, ДЗТ 159, Китай, Прем СТ, рівень 9, механіка, реактивні прискорювачі. Ця машина вже відтестована, я так думаю, друзі, тому що її тестували доволі величенький такий проміжок часу. Вона з'являлася в боях, були реплеї, в мене навіть деякі є зняті кадри, я спеціально вам їх зараз продемонструю. Така машиночка цікава, тому що там доволі непогане бронювання лобове башти. Є реактивні прискорювачі, альфа така непогана, але є своєрідні, звісно, і мінуси по стабілізації і по інших вогневих, так скажемо, параметрах. Це у нас те, що стосувалося, друзі, витіку техніки з ящиків новорічного наступу на сьогоднішній момент. Будемо дивитися, яким буде четвертий лот. Дуже цікаво, тому що їх повинно десь приблизно бути 5. Подивимося, як це буде в подальшому. Тепер давайте поговоримо про нову гілку важких танків Великобританії World of Tanks у 2025 році. Після виходу преміум танка Великобританії з новою механікою двоствольних гармат, нагадую, що це FV226 Contradictions, було лише питання часу, коли на тест піде повноцінна гілка. Так як повноцінного анонсу не було, достеменно невідомо, з якого саме танка буде перехід. Так само невідомий повноцінний склад гілки танків. Як мінімум можна стверджувати, що техніка буде починатися з 7 рівня дослідження, це як мінімум, друзі, а може й 6 рівня починатися, хто ж його знає. Наприклад, по вангуванням ВОТ-експреса може бути 6 рівень Великобританії, важкий танк 6 рівня досліджуваний, а може його й не бути. Тобто тут, знаєте, знак питання. 7 рівень повинен бути 100%. Ще невідомо, що це буде за машина на 7 рівні. Так само ми не знаємо, який буде у нас 8 і 9 поки що рівень. Але я думаю, скоро будуть вже виходи на тестування цих машин і будемо їх обговорювати само собою. 10 рівень уже відомий, FV230 Can Opener, Великобританія, важкий танк, 10 рівень досліджуваний. Це все зрозуміло, топ, його зараз виставили, так скажемо, на тестування, будуть обкатувати ці характеристики, так скажемо. Також у нас є прем, той, який піде в новорічні коробочки. Це FV226 Contradiction, все зрозуміло, Великобританія, важкий танк 8 рівня прем. І ще по версії WOT Express очікується ще якийсь або преміумний, або акційний танк з такою механікою. Тому що тут енний рівень, танк прем, Великобританія, важкий танк незрозуміло якого рівня, прем або акційний. Тобто невідомо, що там буде ще за машина, але є такі от вангування, я думаю, вони не безпідставні.
Техніки може бути трохи більше, ніж ми описали, точна кількість буде відома з часом. Реліз початок 2025 року, це не остання гілка для наступного року. Тобто це перша гілка, яка буде в нас виходити в наступному році. По моїх вангуваннях це приблизно буде кінець січня або лютий. Друзі, от в таких діапазонах січень-лютий. Друга половина січня, так скажемо, і повністю може бути впродовж лютого от вихід певного оновлення з цією гілкою. Подивимося, у мене ніяких зливів по цих планах немає, вже по ходу вони будуть з'являтися і будемо це все обговорювати. А тепер давайте поговоримо за механіку вибіркового режиму ведення вогню на техніці з нової гілки важких танків Великобританії World of Tanks. Щодо інших двоствольних танків, тут постріл дуплетом проводиться тільки після зміни режиму вогню за допомогою кнопки X. Це якщо порівнювати, наприклад, із двохствольними танками СРСР. Там уже знайома нам механіка, вона вже давно в грі, тобто всі її розуміють. Після переходу в режим, якщо обидві гармати заряджені, ви можете зробити залп. Тобто не буде, друзі, витрачатися час на підготовку залпа. От 2 секунди чи скільки там, не буде цього витрачатися, якщо ви вже витратили час і перейшли в оцей режим ведення вогню. Але при цьому режимі знижується кілька вогневих характеристик та максимальна швидкість вперед. От цієї інформації ще не було доступно, я думав, що нічого не змінюється, тобто вогневі параметри залишаються такими, як і були, тим паче й швидкісні, але ні, бачите, тут буде зміна знижуватися, точніше, навіть не зміна, а знижуватися кілька вогневих характеристик та максимальна швидкість вперед. Перейти в режим стрільби одиночними снарядами можна також за кнопкою X. При цьому обидві гармати заряджаються незалежно, в якому режимі ви знаходитесь. Тобто, стріляючи одиночними снарядами, паралельно заряджається другий снаряд і можна буде зробити залп дуплетом після зміни режиму. Під час зміни режиму на дулах гармат присутня унікальна анімація. Я це побачив у реплеях, я чомусь думав, що це коли перезаряджаються або змінюються гармати. Ну, мається на увазі, що ліва вистрілила, наприклад, переходить на праву, і от відбувається така анімація. Зараз я постараюся вам її показати на 8 рівні, на цьому премі, який зараз обкатують в боях. Доволі така, ну, крута, можна сказати, анімація, тому що я думав, що нічого взагалі змінюватися не буде, а тут іде реально така анімація зміни режиму, як виявляється, у нас Під час оцієї зміни присутня унікальна анімація. Оце така, друзі, основна інформація. Наскільки я знаю, друзі, у нас на премії FV226 Contradictions там виходить оця зміна між режимами, іде впродовж 2 секунд. Тобто, наприклад, ви натискаєте кнопочку X 2 секунди, і вже ви можете, наприклад, вести вогонь дуплетами. Потім, поки ви не перемкнетеся за допомогою клавіші X кнопочки в попередній режим одиночної стрільби, ви будете постійно на дуплеті. Але для того, щоб вести вогонь на дуплеті, вам потрібно, щоб були заряджені дві гармати. Це такі нюанси, які є. Звісно, величезний мінус тут, що при режимі стрільби двома гарматами буде у нас виходить знижуватися характеристики вогневої потужності і максимальної швидкості вперед. От цього я не зовсім розумію, тобто, ну, не знаю. Це своєрідний такий мінус. Подивимося, звісно, на практиці, як це все буде виглядати, тому що це було ще до цього, оці нюанси були невідомі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па!